Зранку, купуючи каву по дорозі на роботу, рідко хто думає про благодійність. Однак в околицях Канзас-Сіті благородний вчинок відвідувачки кав'ярні мав несподіваний розвиток, розповідає Марія Юнко.
У кав'ярні на околиці Канзас-Ситі жвавий рух починається із сходом сонця.
Ваш рахунок оплатив попередній покупець.
Впродовж двох тижнів клієнти кав'ярні Steaming Bean платять за покупця, який купуватиме після них.
Думаю, це дуже гарний вчинок.
Навіть після тисячі покупців цей ланцюг благородності залишається безперервним.
Останній клієнт був тисяча трьохсотим.
Ланцюгова реакція почалася після того, як одна клієнтка замовила собі каву, а потім сказала, що хоче заплатити за того, хто замовлятиме після неї. Як пояснила, аби підняти цій людині настрій. І такий простий анонімний подарунок почав передаватися по колу.
Люди вдячні, що хтось їм щось подарував, і хочуть зробити те ж саме.
Що ж спонукає їх підтримувати цей ланцюг благородності?
Бажання допомогти людям, які зараз у скруті.
Times aren't too tough when a guy can come in and spend three bucks for a cup of coffee tomorrow.
Часи не такі складні, якщо хтось може потратити три долари на каву, іншим же може бути важче, і ми всі мусимо про це пам'ятати.
But they are tough for a lot of people, and so we all need to uh, be aware of that.
Пожертви багатьох клієнтів перевищили суми рахунків наступних покупців, що дозволило власнику кав'ярні створити навіть благодійний фонд. Він сподівається, що цей фонд наповниться достатньо, щоб покрити витрати тих, хто потребує більше, ніж чашку кави.
A car, no house repair, uh, somebody's full grocery bill.
Машину, ремонт будинку, витрати на їжу.
Я хочу заплатити за наступного покупця.
Ми не хочемо переривати цей ланцюг.
І так довго, як коло благородності залишатиметься нерозривним, капучино у цій кав'ярні подаватимуть із присмаком доброзичливості. Марія Юнко, Голос Америки.